Всім привіт! Ремонтантна ожина Блек Джем на сьогоднішній день, на шістнадцяте серпня, виглядає у мене отак. Ось такі. Повикидала латералчики з ягідкою. Я вже зривав п'ять штучок. Ну, на смак сподобалось краще, ніж Black Magic. Прищіпував я її на висоті тридцять сантиметрів. І ось так вона повикидала таку кучку латеральчиків. Ось така ягідки. І зараз покажу вам, як виглядає Black Magic. А ось так виглядає у мене Black Magic. Також повикидала багато ягідок. Ну, цей сорт колючий. Блек Джем не колючий, а тут колючки страшні. Ось такі. Ще до сих пор цвіте. Ось так виглядає рядочок Black Magic.